Всім привіт! Сьогодні для мене останній день TI, але це нічого, було все одно прикольно. Ігри максимально імбові. Всім дуже дякую, хто дивиться ці відео, ставить лайки і тому подібне. Всім приємного перегляду.
The battle begins.
Боже, як боляче аналогу, я не вперше бачу. Ми з тобою якраз під час play-off почали потрапляти на матчі, де просто шейкерів б'ють саме на міді. Скофілд ледь живий. Скофілд непогано розгортається. Віспер продовжує стакати 10 стаків на Крісталісі. Він помирає. І Тобі може насправді теж відправити слід за ним. Ще удар, стіки і ще удар. І це double kill для Віспера.
Воу!
Шалений початок.
Те, що в Скофілда level такий, це не прикольно. І він мусить бігти за шейкером, тому що в шейкера є цей. Бам.
Знову 33 приїхав.
Да. Бам. Вардик працює отам зверху, про який я казав, вони зачитали його.
Але подивись, BZM контратакує, Скофілд намагається забрати, Сакса вже тут перекидається на аналога. Розуміючи, це ціль просто важливіша. Б'ють Шейкера, підходить Кейджей, Шейкер не вийде, здається, звідси. Ще й троль підтягнувся, це мінус аналог. І подивись, скільки грошей заробляють за це вбивство. Сакса ще й не зупиняється, там працює кріп 33. Клепнув до того, ну і Скофілд все-таки рятує.
Ну, є думка, що трошки не вистачило насправді Shadow Demon, бо вони вдвох пішли в smoke, був БСД, він міг би заховати шторма, і вони би просто втекли. Там один би тіні не підсетапив поки цю всю історію. Якось, не знаю, не встиг СД підтягнутися, але з іншої сторони не треба розслаблятися. Буде спроба зараз бити в топі Віспера, розуміють вони, що він хоче собі купити БКБ. Так, стінка пішла, Віспер, поки летить на Файрфлай, половина лишається його ще, Сакса, Саксу кидає Скофілд. Скофілд десь, до речі, набрав level 6. Ага, боже, Сурж, Дікріп, все тікає, сотка. Легко. До речі, третій не хоче віддавати 100 гривень, але ну, 100 гривень знайшли в зимовій куртці і норм. Ніби й обережно фармив він на Шторм Спіріті, але дуже довго вже нікого не було на мапі. Сакса. Тосик пішов на Крісталіса Віспера. Віспер, Файрфлая вже немає.
Шейкер гарну фісуру дав, але ж як перелетіти? Юма приходить, 33 помирає, Юма йде далі, зараз заберуть ще й Пугну. Пугна не вийде звідси, Крісталіса відкидають, Віспер досі живий, Сакса підставляється, Сакса хоче вбити Віспера і добиває насправді.
Nice.
І от тут крапель якихось не вистачило на Віспері, та, щоб от просто пережити цей зайвий toss.
Але це все одно нереально плюсовий момент для героїки. Вони зайшли, зробили мінус 3. Побачили Бізієма, знову ж таки, варто цей дуже хороший. Може, в якійсь мірі стандартний Скофілд. Echo Slam. А, він чекав stack? Боже, який геній! Він почекав, поки Шторм зробить double stack. Ні, ну.
Аналог, безумовно, як на мене, прогресував.
Це гарно було.
Аналог.
Смаканулись Тундра. Дуже хоче знову знайти якусь бійку.
Першу перед цим програли. Так, Віспер.
Віспер гарний target. Якщо його вбити, звичайно, але НБКБ натискає, вбити буде нелегко. Тіні стрибнув, але контратака від аналога. Крісталіс ледь живий вже. Натискає ultimate, але отримує ласо. Йому заливає ХП як може. Фух, але цього недостатньо. Крісталіс тільки натискає, буде жити, Шторм вбиває Кіджей тим часом. Крісталіса втрачає, це мінус 3 у виконанні Heroic. І вони ще готові чіпляти, вони наздоганяють 33, треба якесь сповільнення або stun, а його немає.
Він взяв кріпа на move speed собі на 33, намагається втекти, але Юма і Марсі є rebound через бедро, і ти вже нікуди звідси не тікаєш. Ну, було хайлайтово, що він взяв цього кріпа на move speed, але.
Швидко зорієнтувався.
Да, не зорієнтувався, але дуже епічно, насправді було прикольно. Віспер стрибнув.
Віспер!
Окей, він в БКБ, поки йому нічого не зробити. Віспер, в нього є ще ghost, пішов Eul від Скофілда, непогано сейвлять, Катя троля, він вже не встиг натиснути ultimate.
Вони не можуть битися.
Далі, далі, далі по шторму, damage. Боже, шторму дуже погано, аналог уже dominating. Юма стрибає вперед, вперед, Flame Break пішов. Крісталіс непогано, звичайно, дає міси, але це не допомагає. Echo Slam, easy. Крісталіс є БКБ, дуже довго він тримав його, дуже хоче добити Пухно, пішов, buyback, повертається в гру Тобі, буде сейвити свого керрі, намагатися його, ніби якось Юма стрибнув, monster kill в нього, добив героя. Shadow Demon дуже круто підсейвив тут Марсі, Соларка є, і виходять вони. Мінус 3 плюс buyback.
Два байбеки, якщо бути 33 і...
А хто ще? А, і 3. У Не бачу 33, можливо, до речі, зараз буде чіп. Нема ласо, в принципі, але Марсі поряд може бути.
Ну все, це смерть після баю.
Опа.
Це смерть після баю.
А так це. А почекай, чи це смерть? Соларка пішла, Марсі стрибає.
Ні-ні-ні, це смерть після баю.
Да, це смерть після баю, чи не смерть?
Ні!
Досі не смерть, Holy Locket ом засейвив його!
Що?
Скофілд там в накидці, Скофілд в соларці. А ні, соларки немає, вона закінчиться, Скофілд якось.
Це камбек! Це камбек!
Вбили Марсі, nice! Так, пішла атака на Марсі, ну в нього слабенький damage, ну от дивись, він full vortex його тикає, ну там пів хп.
Ну, може, того він не хоче Каю Сейн, щоб хоча б трошки цей damage підняти.
Ну я не експерт, мені здається, що Witchblade все ще краще.
Ай-яй-яй, а його зловили!
BZM!
Але Тіні допомагає непогано, ні, все одно шторма забивають.
Шторма забиває, за Тіні зараз пішла також атака, Тіні помре. Ну тут уже таке, ну, передсмертні оці спроби камбеку.
Я не розумію, як їм виграти бійку. Ну, я сиджу і я не розумію.
Ну то це, то, ну, ніяк. Типу лінію забрали, обережно, на чілі відходимо. Все окей, BZM. Урса стрибає непогано в двох героях, там BZM палить. Гарно людей, фісура пішла, є ехо, от власне пішло ехо, -1, уже Драксіра не буде, тому що в нього немає байбеку, це нагадує Aegis на Юмі.
І контролять Крісталіса закинули, бос куди?
Куди троля? Засунули?
Бізієма контролять теж, Віспер далі, його не зупинити. Він випалює всіх, він збиває всіх, він знищує всіх.
Оу.
І колектив Heroic, здається, ставить крапку на цій мапі. І перша за ними. От такий результат.
От такий результат.
Чи змінилися у людей погляди з точки зору того, що та, тут має бути ФБ, уже не зрозуміло, правда, для кого, але має бути.
Сакса. Оу.
Сакса помирає саме він і пауза від Юми одразу.
А ти хотів, типу, щоб він підрозвалив трохи?
Але ж ну.
Ну тут Скофілд зараз крик Рахівського крижня, бо на наших екранах. 33-й, ну.
Ой, там стільки <gasps> Там ще й паучат мільйон було.
Lol.
Я навіть якийсь момент подумав, може пофіг на ту бруду і просто паучат вбити.
Віспер. А що відбувається? Вони щось тут. Алло, Віспер? Так, а можливо. А, ну, мінус один.
А Скофілд? А Скофілд куди захотів? А він закриється, він закриється.
Нема клітки ще точно.
Все. Далі нема сенсу.
І що, вони не читнули, що тут вард, да?
Це що?
І не Да, ну це сильно.
Та, ось другу забрали. Вони дві забрали, та.
Забанив кемп. Два варди зайшов Віспер, Скофілд просто на нозі поставив. Оце на варді зараз буде їсти Тобі тут. Такий от carry Пудж, не соромиться модець.
Слухай, а контратаку можна вигадати? Сенд Кінг сюди підтягується, там по двом копати можна.
Можна.
Андерлорд буде летіти. Ай-яй-яй, вони повернули в інший бік, їх Андерлорд налякав насправді. Можливо, якби не цей телепорт, то СК би їх зустрів там.
Але опа, Сакса. Ну, не вийшло трошки шарди. О, шарди не вийшло, але Юма каже, я на зміні, я на базі. Easy breezy.
Тут якась гра мрії для Пуджа.
Халява. Просто ходить їсть. Да.
Так, він бігає, він не те, що багато кріпів б'є, він вбиває героїв, і в нього net worth топ-1. Він встиг пофармити на початку, а тепер він просто бігає, качається на героях.
Ну, аналог щось тут в супердиспозиції.
Як же клітки не вистачає? Ну я не можу. Ну, я розумію, що це керрі Андерлорд, я все чудово розумію.
Догорить, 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 догорить! Мінус один.
Реально догорів.
Easy. А, lol. МК на боті. Тут, можливо, зараз будуть вбивати. А, він заховав його. Окей. Sunstrike.
Санстрайк!
Оуу, бізєм.
Сейв.
Трохи по XP я бачу просадочку, і зараз тут буде просадочка ніби по KJ, чи не буде? Ну, він намагається глибоко бігти, чи недалеко дайвлять Тундра. Нуль телепортів чомусь. А, нуль телепортів, тому що Пудж тут.
Там. А Пудж? А ні, а він може померти насправді. Sunstrike? Юма? Ледь живий. Юма, ще декілька ударів.
Lol!
Він живий! Він живий! А Скофілд Саксу б'є зараз.
Саксо, Саксо.
Скофілд, Саксу, Віспер!
І боже, який бодіблок!
Я!
Нормально, нормально. Ну, це приколи від Манкі Кінга.
Я вже думав, він, знаєш, зараз там в кемп застрибне і задинається. І виживає Пудж.
Та.
Не можна, там МК поруч, там ніби...
Палка вже на кулдауні, да? Тускар летить сюди, будуть допомагати йому. Пудж непогано хукнув, дуже довго живе, Snowball ніби норм. Котиться за 33-м, їсти його, 33-й ні, не ультоне демеджу, залітає дуже багато. І от Оркет пішов по Манкі Кінгу, Манкі Кінга будуть тут добувати. Хороша ніби була атака від Тундри, але контрініціація від героїків, де вони врятували свою команду, і тімейтів було nice. І хороший Sunstrike. Ну, знову цей вард ніби відпрацьовує. Але чи вийде в них вбити зараз Андерлорда?
Та вийде, чого ж не вийде.
Хукнули, їсти. Ой, ой. А що він, якась булка?
Та така що гуртом і батька легше бити.
Lol? Ні, ну це правда, але якось він. А, він встиг натиснути на секундах там БКБ, але це не допомогло. Ну, це все вард, знову ж таки, записуйте собі чат, дуже хороший.
Так, тут бійка далі, тут МК розклав арену. Знову це був сетап під інвокера, типу я на дереві, даю арену палку, всі ці речі, але Бруда каже, в мене БКБ, мені байдуже. Ні, 33-й, хочу далі стрибати на Бруду, можливо, буде яйце від Фенікса. Віспер поки вирішує цього не робити. Віспер розкидає кнопки. Він зараз буде в сайленсі під Ластвордом і Курсою. Далі танкує і чомусь вирішив не тиснути кнопки.
А ну?
Sunstrike.
Він якийсь на prediction робить.
А чи... Prediction, а що?
<laughs> Який?
О, чекай, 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 там дуже далі Юма біжить, можливо, зараз буде хукати Тобі, Тобі Курсу кидає хук, невдалий, але тут Кінг Джеймс там мутить мутки, і тут от те саме яйце пішло, і шардами добивають інвокера, просто на переріз герої, мапи біжать, з'їдять зараз так само і Сайленсера, мінус 3 в кінцевому результаті в розмін на одну бруду.
Ой.
Краще взяти БКБ, спокійно натиснути кнопки вийти, знову пішла атака на Віспера, Віспер, станчик є, хукнути, глобал пішов, але він встиг натиснути.
О! Цікаво. А БКБ приїхало чи ні? Є БКБ вже, є БКБ! Можна дати ultimate буде. А він не квапиться, подивись!
33-й.
Він не квапиться, у нього мало ХП, але він не тисне, він розуміє, що і так вб'є. Віспер максимально холоднокровно зіграв.
Боже, який таймінг на...
На Феніксі, холоднокровно.
Холоднокровно. Який таймінг на BKB, ну скажи. Так, Крісталіс, добре, СК стрибає, але тут БКБ на Юмі, намагається їсти 33-го, Глобал пішов, вони просто виходять з клітки, позастрігали там на Тасіку, Тасік, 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 blink не натисне, є snowball, є snowball, його хукнули, що сталося, він в кріпа сноубольнувся, ні, не в кріпа, в Андерлорда, закотився в клітку, неприємно буде йому помирати, не може мінус gem, Віспер в БКБ, втанковує весь ultimate 33-го, там пішла арена від МК, не дуже поки добре бійка виглядає для героїків, але є ще яйце на Феніксі Шарда, зараз в цьому моменті не вистачає, Бруда зайшла, з'їла МК. Поки розмін один в один, але мінус gem. І що, будуть продовжувати fight чи ні? О, він застряг на Андерлорді! Він застряг на Андерлорді, просто в текстурі його намагається палити. Непоганий stun від СК, треба вбивати зараз Андерлорда. Боже, який unluck!
Та ні, ну він просто нічого не може робити.
Який unluck, його заховали там, 33-й намагається щось тут зробити. Віспер відійшов із Санстрайка, просто каже, я не буду тікати, я буду битися до кінця. Бруда намагається когось їсти. Юма triple kill, double kill робить, перепрошую, killing spree. Тобі тут також буде помирати, мінус 4.
Глобал на save натискали.
Немає, Пуч, hook трошки невдалий. Що далі? Намагається ніби щось підчепити далі. Тут геройки, поки не виходить, Пуч біжить вперед, він в принципі не боїться. Форславчик витрачає Тобі, затискають зараз тундру, є клітка непогана. Відразу з'їдають сайленсера, це просто їжа, Пуч в БКБ бігає.
СК йде. СК йде, вони хочуть битися, Сенкінг вже близько. В позиції Сакса він бачить Віспера, але у Віспера є ultimate. Треба максимально обережно тут все робити, бо геройки можуть і підрозвалити. Але здається, що героїк просто грамотно відійшли. Подивись на темп, як вони все шалено швидко роблять, як вони пау, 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 чау, вже тут, вже там. Вони всюди, і Тундра бігає. Вони думають, боже, та зараз кайфанемо, покачаємо ще трошечки. До побачення, ти готовий.
От прям так, отак, от я думаю, вони так і кажуть, пау-пау-пау, чао. Отак.
Ні, ну реально.
Ні-ні, так.
А що ти стоїш тут? Що ти тут стоїш?
А ти що тут стоїш?
Вони, їм всім хана!
А що вони всі тут стоять?
Їм всім хана!
Реально, що вони тут всі стоять? От скажи мені, так, Крісталіси зараз будуть їсти, там поки ганяється, власне, за МК.
Слухай, а він б'ється, а він б'ється, а він б'ється!
А damage є, damage є.
Він міцний.
33-й.
Та він не кастуй вже що-небудь! Не кастує 33 ульт, не кастує 33! Хук рятує Юма!
А чого він відмінив?
Юма йде 33, не хоче ульт кастувати, тільки зараз натискає, вже пізно! Нета, вже пізно!
А чого він відмінив ульт?
Чумадан, вокзал!
Так, за BZM. Двоє живі, звичайно, зараз то Тундра. Теоретично є buyback на Андерлорді, але який сенс? Віспер стрибає вперед, палить 33-го, 33-й горить, влучає він ще одним спірітом. А не.
Що, буде атака на Юму?
Ага.
Ні, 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 ні. А от Скофілд стрибає вперед! Підловили Фенікса! Підловили Фенікса! Але вбити його поки не можуть. Віспер чхати, він холоднокровно знову грає. У нього є Aeon Disk, він ставить поміж трьох ультимативно і помирає! Знищили супернову, але втратили інвокера при цьому. Сакса готовий стрибати вперед. 33 з ультимейтом, там Пудж жере, Пудж з'їдає, поки що Крісталіса Ремко не може бити. Тільки зараз починає, що Демон сховав його. І здається, вони будуть добивати. Будуть добивати Крісталіса. Крісталіс б'ється як може, але йому не вистачає статів, не вистачає хітпоінтів, він помирає, є підкоп від СК, він вривається, він намагається вбити хоча б Фенікса. Фенікс ще ставить супернову після повернення, і її б'ють вдвох, втрьох, намагається добити і не добиває! Не добиває!
Не добиває, в інвокера немає байбеку на всі гроші, зараз fight на Да, це GG, вони зараз будуть помирати, якщо якимось чином не розвернуть цю бійку.
Це GG! Це GG!
Кристаліс намагається бити з нього, теж немає байбеку, п'ятеро живих героїків, троє живих з команди Тундра, в Сайленсер там лишається дуже небагато хп. Сайленсер єдиний герой з байбеком, МК лишається живий, ну і виглядає так, що треба бігти в трон. Це просто в трон, хук невдалий.
4 байбеки проти двох, і вони не зуміли виграти бійку.
Easy.
4 проти 2 баїв.
Це при тому всьому, якби на Феніксі було трішки ближче цей. GG, Сакса написав GG!
GG! Все, вони розуміють, що програли Heroic, друзі! Вибивають з турніру Тундру, причому дійсно 2-0, це якась нереальна просто гра.
2-0!
Супер виступ від Heroic. І подивіться на них, немає ніякого оверхайпу, абсолютно робоча гра, робоча серія. Вони далі будуть рухатися, і вони спробують ще подарувати незабутні емоції своїм фанатам і тим, хто підтримує цю команду. Це дуже круто, це дуже круто, нарешті посміхнулися.